Я думаю, що Верховна Рада не лише може, а Верховна Рада зобов'язана відправити цей уряд у відставку. Тому що цей уряд, і взагалі не лише уряд, а ця влада. А давайте говорити, влада – це президент, це уряд і парламентська більшість, і Національний банк, який відповідає за курс гривні. Вони, оці чотири інституції, солідарно несуть відповідальність за ту провальну економічну політику, яка сьогодні привела до зубожіння мільйонів українських громадян. Тому парламент зобов'язаний, якщо вони дбають про майбутнє країни, відправити уряд у відставку. Єдина можливість змінити цю ситуацію – це те, що вважаємо ми, радикальна партія, і пропонуємо, адже відправлення уряду у відставку – це фактично або формування нової коаліції, якої, очевидно, не буде в тому складі парламенту, або дострокові парламентські і за ними президентські вибори.
Радикальна партія підтримує дострокові парламентські вибори?
Ні, ми вважаємо, що сьогодні дострокові парламентські, президентські і парламентські вибори для країни невигідні, бо вони приведуть до реваншу банди Януковича фактично. Тому ми пропонуємо сформувати нову коаліцію в парламенті, сформувати новий уряд із нашим баченням економічної політики.
Нова коаліція з кого складатиметься? От на думку Радикальної партії.
Нова коаліція може складатися, на думку Радикальної партії, нова коаліція може складатися із тих же учасників, які є в нинішній коаліції, у тому числі долучити.
Але Радикальна партія вийшла із нинішньої коаліції.
Ми вийшли з коаліції, бо її немає. Тому що президент Порошенко знищив цю коаліцію, коли вони 31 серпня унесли до стін парламенту законопроект про внесення змін до Конституції, написаний у Кремлі. Саме тому ми не могли перебувати там, у тій коаліції, яка голосувала зрадницькі антиукраїнські зміни до Конституції. Тому ми пропонуємо сьогодні створити нову коаліцію, бо ми реально бачимо, і вся країна бачить, що на папері коаліція є, на ділі її немає. Тому ми пропонуємо сформувати нову коаліцію, сформувати новий уряд і, головне, радикально змінити економічну програму під цей новий уряд. Має бути технічний, а не політичний уряд, має бути уряд не політиків, а технічних виконавців, які мають отримати технічне завдання. А технічне завдання одне – це не писати бюджет чи зміни до податкового кодексу під Міжнародний валютний фонд, тому що він нам дасть чергові 2 мільярди доларів кредитів, а бюджет і зміни до податкового кодексу робити з однією метою – це відновлення радикальне вітчизняного виробництва, у першу чергу промисловості, через відновлення власного виробництва, створення нових мільйонів робочих місць, збільшення доходів до державного бюджету, через детінізацію заробітної плати, через збільшення податків тощо. Дорога, яку пропонує нинішня парламентська більшість, президент і уряд, це дорога до дефолту.
Олеже Валерійовичу,
Вони щороку, згадайте, минулого року приймалися бюджет. Нам так само розказували, треба приймати бюджет, інакше ми не отримаємо кредити Міжнародного валютного фонду. Ми прийняли бюджет, ми отримали кредити. Дозвольте, я закінчу. Ми отримали кредити. І що ми отримали за рік? Нічого. Та сама безнадьога, яка була.
Люди готові терпіти і рік, і два, якщо вони бачать, заради чого вони терплять. Яке буде майбутнє? Нам не показує ця влада майбутнє. Майбутнє, ми не бачимо світла в кінці тунеля. От радикальна партія пропонує це світло в кінці тунеля. Ми кажемо, заради чого ми сьогодні маємо потерпіти, щоб завтра мільйони людей отримали роботу, зарплату і нормальне життя. І саме під це ми пропонуємо план дій.
Олеже Валерійовичу, ви зараз говорите про нову коаліцію в парламенті. Але нова коаліція буде складатися з тих самих людей, які сьогодні знаходяться в парламенті.
Я сказав, нова коаліція, послухайте, в парламенті достатньо нормальних, багато нормальних людей. Але, я ще раз кажу, програма дій, яку сьогодні втілює нинішня влада, це програма до катастрофи, це програма до дефолту. І кожен український громадянин відчуває це на власній кишені. Тому ми пропонуємо, єдина можливість уникнути дострокових парламентських виборів, а ми вважаємо, що дострокові парламентські вибори, а за ними будуть і президентські вибори, я переконаний у цьому. Так от єдина можливість уникнути дострокових президентських і парламентських виборів, які фактично дестабілізують ситуацію і дають можливість взяти банді Януковича реванш, це переформатування коаліції раз, і головне, нова економічна програма, нове технічне завдання для уряду.
Ви вже кілька разів повторили про те, що є небезпека того, що банда Януковича візьме реванш.
Да.
А що сьогодні робиться, в тому числі і Радикальною партією, в тому числі і представниками коаліції, для того, щоб не допустити, тому що ми бачимо вибори. За банду Януковича голосують люди, і банда Януковича вміє якимось чином переконувати людей для того, щоб вони голосували. Та?
Я не думаю, що треба велике вміння переконувати, бо люди голосують проти влади. І вони вважають, що прийде банда Януковича і буде знову долар по 8 гривень. Не буде, на жаль. Так от ви питаєте, що робить радикальна партія, щоб не прийшла банда Януковича? Ми пропонуємо і реєструємо відповідні законопроекти, ми звертаємося до людей, ми переконуємо парламентську більшість. Тут важливо не що ми робимо, бо ми не влада, ми в опозиції сьогодні до влади. Тут важливо, що робить влада. А влада не робить нічого, або робить навпаки, щоб реванш Януковича відбувся якнайшвидше.